Привіт, мої любі! Ми починаємо з вами працювати над тотожними перетвореннями виразів, що містять корені. Це перша частина із трьох відео, присвячених цій темі. В ній ми розберемо приклади, як виносити множник з-під знаку кореня і як вносити множник під знак кореня. Перше. Будемо вчитися виносити множник з-під знака кореня. Нам відомо, що арифметичним квадратним коренем з числа а є деяке число, яке в квадраті повинно давати а. Причому а повинно бути невід'ємним і результат добування кореня теж повинен бути невід'ємним. Отже, якщо нас просять винести множник з-під знака кореня, тобто з числа а дістати множник, то цей множник повинен бути квадратом якогось числа. Отже, наше завдання – корені, запропоновані, розкладати таким чином на множники, щоб хоча б один із них був квадратом якогось числа. Наприклад, корінь з сімдесяти двох. сімдесят два – це дев'ять помножити на вісім. дев'ять є квадратом числа три, нам підходить. Вісімка. З вісімки корінь не добувається, але вісімку ми можемо розкласти ще на чотири і на два. Четвірка є квадратом числа два, отже, з неї корінь можна добути. Тож, представивши сімдесят два у вигляді добутку, ми знайдемо корінь із кожного окремого множника. З дев'яти це буде три, з чотирьох це буде два, а двієчка так у нас і залишиться під коренем. Тож маємо шість коренів з двох. Говоримо, що шість ми винесли з-під знаку кореня. Як бачите, не все можна винести з-під знаку кореня, деякі числа під ним залишаються. Корінь із нуль цілих дев'яносто вісім сотих. Ми з вами говорили, що в такому випадку доречно нам представляти дев'яносто вісім сотих у вигляді звичайного дробу.
дев'яносто вісім думаємо, на що ми можемо розкласти, на які множники? На сорок дев'ять і на два. Якщо ми дев'яносто вісім розкладаємо на два множники, то ми можемо добувати корінь із кожного множника окремо, тим більше, що це додатні числа. Ну і корінь зі ста нам не треба розкладати на множники, бо корінь зі ста ми знаємо, чому дорівнює. Тож, корінь із сорока дев'яти – це сім. Корінь з двох так і залишається, ми не можемо з нього добути корінь. Корінь зі ста – це буде десять. Можна результат залишити ось в такому форматі, а можна сім поділити на десять і записати нуль цілих сім десятих коренів з двох. Ми нуль цілих сім десятих винесли з-під знаку кореня. Восьме завдання. Дві третіх коренів із шести цілих трьох четвертих. Нам треба винести множник з-під знака кореня. Значить, все те, що стоїть поза межами кореня, ми не чіпаємо. Дві третіх – це просто множник, хай він так і залишається. Підкореневий вираз ми перетворимо у неправильний дріб. шість цілих множимо на знаменник, буде двадцять чотири, додаємо три, буде двадцять сім в чисельнику, і четвірочку залишаємо в знаменнику. Дві третіх нічого не можемо зробити із цим множником, просто його переносимо, помножити. З четвірки корінь ми добути можемо, це буде два. двадцять сім ми можемо розкласти на дев'ять і на три. Дев'ятка – це є квадрат числа три, отже корінь з дев'ятки ми добути можемо, а трієчка так і залишиться під коренем. Даний вираз дорівнює кореню з трьох. Ви, певне, помітили, що в процедурі винесення множника з-під знака кореня ми використовували властивість кореня з добутку і кореня з частки. Ну і, звісно, спиралися на означення арифметичного квадратного кореня. Проробимо цю саму операцію тільки із буквенними тепер виразами. Тобто, щоб винести множник з-під знака кореня, нам треба заданий корінь розкласти на множники, на такі множники, щоб хоча б один із підкореневих виразів був у квадраті. Двічка? Ми не знаємо такого числа, яке б давало двійку у квадраті. А от корінь з а в квадраті ми бачимо навіть, що тут стоїть квадрат. Тож саме з цього виразу ми і можемо добути корінь. Властивість друга нам говорить, якщо під коренем знаходиться вираз у квадраті, то результат такого кореня дорівнює модулю цього підкореневого виразу. Ми з вами говоримо, що два начебто скорочується із коренем, але залишається модуль із цього числа а.
Корінь з двох записуємо другим множником. Щоб розкрити дужки модуля, нам знати, а який підмодульний вираз за знаком. Він невід'ємний. Модуль невід'ємного числа – це саме це число. Тобто модуль А буде просто А, і корінь з двох ми приписуємо. Це означає, що ми множник А винесли з-під знака кореня. Переходимо до третього завдання. Розкладаємо на множники. вісім у нас розкладається на чотири, на два, і а в четвертому ми можемо залишити окремим множником. Дорівнює корінь з чотирьох – це буде два, корінь з двох ми добути не можемо, він існує, цей корінь, але його легко буде добувати калькулятор. Ми ж не запам'ятовуємо значення числа корінь з двох, тим більше, що воно є нескінченним десятковим неперіодичним дробом. Помножити корінь з а в четвертому степені. Підкореневий вираз у нас має степінь чотири, парний степінь, і це третя властивість. Корінь із виразу у парному степені дорівнює модулю цього виразу у степені вдвічі меншому, ніж був в умові. Тобто чотири і корінь у нас скорочуються, бо корінь квадратний, і четвірочка у нас пов'язана із квадратом. чотири ділимо на два, залишається два, але це модуль. Яке б число ми не піднесли до квадрата, результат буде завжди невід'ємний. А модуль невід'ємного виразу дорівнює сам собі. Отже, даний вираз ми залишаємо без змін, двієчку переносимо і корінь з двох переносимо без змін. Маємо два а квадрат коренів з двох. Намагайтеся ірраціональний множник записувати останнім. Наступне корінь із мінус а в сьомому степені. О, ми з вами говорили, що під коренем має бути невід'ємне число, а тут стоїть мінус. З іншого боку, якщо стоїть під коренем мінус, то, можливо, цей мінус із оцим числом і дає плюс або рівність нулю. В якому випадку мінус біля числа дає додатній результат? Тільки тоді, коли це число було від'ємним. Пам'ятаємо, під коренем не може бути число менше за нуль. Але якщо поставили тут мінус, то це для того, щоб із від'ємного числа за допомогою цього мінуса зробити додатнє число.
Якщо за буковкою А ховається нуль, то йому все одно з мінусом чи з плюсом. Тож тримаємо в голові, що А у нас від'ємне число. Розкладаємо корінь на множники так, як і в попередніх випадках. Причому винести множник з-під знака кореня ми можемо тоді, коли хоча б один із множників буде у парному степені. Розкладіть А в сьомому на два множники, щоб один із них був у максимально парному степені. Сьомий степінь – це А в шостому степені і це А у першому степені. А що робити з оцим мінусом? Ми вже з вами встановили, що А в цьому випадку це число менше або рівнює нулю, інакше тут би не стояло мінуса. Якщо А – це від'ємне число, то в парному степені воно все одно буде невід'ємним. Тобто зараз під коренем стоїть невід'ємне число, отже корінь добути можна буде. Але тут стоїть А у непарному степені, а в непарному степені число з мінусом буде залишатися число з мінусом. Нулю, як ви знаєте, все одно мінус чи плюс перед ним стоїть. Тож саме в даному випадку треба поставити перед буковкою А мінус, щоб від'ємне значення А разом з цим мінусом перетворилося тепер разом у невід'ємне значення, і тоді можна буде працювати із таким коренем. Корінь з мінус А у першому степені ми не добудемо, а корінь з А в парному степені ми можемо добути за третьою властивістю. Це буде модуль з А, шість і квадратний корінь в лапках називаємо це, скоротяться. Із шістки у нас залишиться трієчка, помножити на корінь із виразу мінус А дорівнює. Тримаємо в голові, що А у нас було від'ємним числом, а може нулем. Тобто зараз оце А у нас від'ємне число, а може нуль. Від'ємне число у непарному степені буде все одно від'ємним. Модуль від'ємного числа – це число йому протилежне. Як записати число протилежне до даного? Чим відрізняються протилежні числа? Дійсно, вони відрізняються знаком. Якщо А в третьому було від'ємне, то, поставивши перед ним мінус, ми утворимо протилежне до нього число, тобто число додатнє. Ну і корінь із мінус А залишаємо.
Цікавий приклад п'ятий, чи не так? Десяте. Розкладаємо на множники знову. п'ятсот розкладається на п'ять, на сто. А в сьомому степені, щойно у нас було аналогічне завдання, розкладаємо на а в шостому степені і на корінь з а. Б в чотирнадцятому уже у парному степені, корінь із парного степеня ми добувати можемо. Дорівнює. Корінь зі ста. сто – це десятка в квадраті, значить корінь зі ста – це десять. Яке б число не стояло у шостому степені, в результаті воно все одно буде давати невід'ємний результат. Значить, корінь із цього виразу ми добути можемо, і він обраховується за третьою формулою. Це буде модуль а у третьому степені. І b у чотирнадцятому степені та сама третя формула. Це буде модуль b у сьомому степені. Степені залишаємо вдвічі менші, ніж вони були під коренями. Корінь з п'яти ми не можемо добути. Корінь з а ми не можемо добути. І зверніть увагу, що у п'ятому завданні ми залишали під коренем мінус а. Чому? Бо саме а було від'ємним, а разом з оцим мінусом воно давало протилежний, тобто додатній результат. В даному випадку мінуси в нас не фігурують. Це означає, що зараз уже число а більше або дорівнює нулю. Тож і тут число а стоїть більше або рівне нуля. Давайте тепер розкривати модулі. Десятка не має відношення до модулів, так і записали її. Про а ми щойно з вами зазначили, що воно невід'ємне, а невід'ємне число у будь-якому степені буде невід'ємним. Модуль невід'ємного числа – це саме це число. Б сказано, що b у нас від'ємне число, навіть не нуль, строго від'ємне. Від'ємне число у непарному степені буде завжди від'ємним. Модуль від'ємного числа – це число йому протилежне. Якщо b – це задане число, то протилежне до нього число буде із протилежним знаком, тобто буде мінус b. Цей мінус ми поставимо перед всім добутком, b в сьомому степені і хвостиком допишемо п'ять а. Корені дописуйте ззаду.
Виконуємо тепер дію протилежну. Тепер будемо навпаки числа і змінні заносити під знак кореня. Корені добуваються з квадратів. Тобто ми можемо для себе розуміти, що оця четвірка кроком раніше вийшла з-під цього знаку кореня, а під коренем вона була квадратом. Тож для того, щоб її поставити під знак кореня, треба її піднести до квадрату. Трієчку ми так і залишаємо без змін, а четвірку підносимо до квадрата. Ось такий результат ми і залишаємо. Дорівнює. Знову дві третіх нам треба занести під знак кореня. Тут уже стоїть сорок п'ять. Дві третіх попередньо було винесено з-під знаку кореня, значить, воно під коренем стояло у квадраті. Квадрат двох третіх – це чотири дев'ятих. Дорівнює корінь, сорок п'ять і дев'ять скорочується на дев'ять, залишається від сорока п'яти п'ять, п'ять на чотири – двадцять. Ми занесли дві третіх під знак кореня. Сьоме. Мінус нуль цілих три десятих коренів із числа десять. Дорівнює. Мінус я залишаю. нуль цілих три десятих підношу до квадрата і десяточку залишаю під коренем, бо вона там уже стояла. Дорівнює мінус три десятих у квадраті – це дев'ять сотих, помножити на десять дорівнює мінус. Коли ми множимо на десять, то ми кому просто переносимо на одну цифру у сторону збільшення. І це у нас буде нуль цілих дев'ять десятих. Ми занесли три десятих під знак кореня. Думаю, що у вас визріває запитання, а чому ми не поставили під корень мінус? Адже мінус стояв біля нуль цілих три десятих. Давайте поміркуємо. Внесення множника під знак кореня – це операція протилежна до винесення множника з-під знаку кореня. Якби ми мінус разом із нуль цілих три десятих занесли під знак кореня, тут би у нас було б точно таке саме число, точно б ми отримали такий самий результат. Але якби нам треба було добути корінь ось із оцього виразу, Це було б нуль цілих три десятих і корінь з десяти залишився б. Скажіть, будь ласка, чи цей вираз дорівнює заданому в умові виразу? Ні. Вони відрізняються мінусами. Вони відрізняються знаками. Отже, щоб перетворення були рівносильними, нам цей мінус треба залишити поза межами кореня. Це саме завдання зробимо тільки з буквенними виразами. А треба внести під знак кореня. Тобто воно повинно стати в квадраті. одинадцять тут уже було, так і залишаємо, а в квадраті дописуємо під знак кореня як множник. Третє завдання. Нам треба а в п'ятому занести під знак кореня. Тобто а в п'ятому нам треба піднести до квадрата і поставити під знак кореня. Той вираз, який тут був, так і залишається. Маємо мінус а в одинадцятому степені. І тут важливо проаналізувати те, що якщо під коренем стояв знак мінус, це значить, що буковка А була від'ємною. Якщо буковка А від'ємна, то в п'ятому степені цей результат буде теж від'ємний. Весь оцей результат буде теж від'ємний. Тобто він стоїть отут із знаком мінус. Який це приклад із попередніх нагадує? Ось, оцей приклад він нагадує. Коли ми вносили під знак кореня нуль цілих три десятих, пригадайте, ми мінус залишали за коренем. Це у нас теж число від'ємне. Значить, мінус треба залишити за знаком кореня. Давайте перевіримо правильність міркувань зворотньою дією. Якщо ми а в десятому степені будемо навпаки виносити з-під знаку кореня, то ми винесемо модуль а у п'ятому степені. А – від'ємне число. В п'ятому степені це теж від'ємне число. Модуль від'ємного числа буде числом протилежним до нього. Отже, модуль розкриється у нас у форматі мінус а у п'ятому степені. Тоді оцей мінус, який зараз є перед коренем, і оцей мінус, який з'явиться в результаті розкриття модуля, дасть нам плюс, саме той плюс, який зараз і є перед а у п'ятому степені. І п'яте завдання. А плюс два ми повинні в квадраті внести під знак кореня. Квадрат і а плюс два скорочується, залишається а плюс два.